Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran, пригнаний мною з Німеччини. Це у нас сьомий місяць дві тисячі тринадцятого року. Авто у нас два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач в версії Comfortline. Авто пригнане мною особисто з Німеччини. Авто у нас все в рідній фарбі, в автомобілі нічого не підкрашувалося. І стан автомобіля я оцінюю по п'ятибальній шкалі на п'ять. Покажу, що у нас по машині. Так, маємо легкосплавні диски. Виробітки немає навіть найменшої, покажу, як це виглядає. І десь там цей. Колодки у нас всі замінені. Вікна всі, включаючи лобове стекло, у нас йдуть тринадцятим роком. Обшивочки стан хороший. Сидіння взагалі, взагалі без пошкоджень. Хімчистки в салонах не роблю. Руль у нас без потертостей. Пробіг. Тут ми маємо круїз. Руль у нас без кнопочок, але все управляється, е, з цієї, з цього. Як хтось каже, що ні, затискаємо вниз кнопочку, тримаємо і ми заходимо в меню. Все можна, все те саме, що є на рулю, є тут. Чого немає, в нас немає звуку, підкручування магнітоли. Все управляється так само з цього, е, переключателя. Повністю всім-всім, е, весь той самий функціонал, що є на цьому, є на цьому, але цей руль без кнопочок. Комплектація простіша, Comfortline, і ціна машини буде значно нижча проти тих хайлайнів, що я при, е, там приганяю. І ще чого в автомобілі нема, нема автоматичної кліми, а кліма у нас є ручна. Ручна кліма, але працює справно, видно по вікні, як вікно, що в нас стоїть на першому положенні, а в машині здається, що ти в холодильнику. Вона працює ідеально. Е, магнітола у нас ер ен ес триста п'ятнадцять з навігацією, Bluetooth аудіо має, Bluetooth, відтворює музику з телефона. Старт-стоп, ручка без потертостей, ручник без потертостей, підлокотник в екстра стані. Регулюється по висоті, по довжині, звичайно. Зверху ми маємо два великі сховки, адаптивні підголовники. В сидінні, звичайно, ми маємо шухлядку і знизу великий сховок. Педалі в нас навіть не мають найменше потертостей і поріг на стані нового. Автомобіль був куплений в компанії логістичної, на автомобілі їздили офісні працівники.
Він код для любителів CarVertical провіряти. Всі автомобілі по Volkswagen провіряю, не провіряю автомобілі по CarVertical. CarVertical — це є шарашкіна контора, яка працює. Тут є підстаканник, у нас справний, дефлектор ціленький. Компанія CarVertical працює в дві сторони. Хто більше заплатить, то вона покаже. Провіряйте автомобілі по офіціалах, не довіряйте всяким тим, бо їх можна бази почистити, все можна чудесно робити. Тільки по офіційних сервісах провіряються автомобілі. Тут ми маємо теж підсвітку. І ззаду теж є підсвітка. Тут з двох сторін під ногами в нас є великі сховки, а покажу обшивочка. Тут якісь таких грубих потертостей нема, тут якісь є пару дрібненьких. Це від рівня, коли хтось виходить, звичайно, як це відбувається. Вийшов, пустив ремінь, дверима хлопнув, якісь там рисочки є. Але це нічого страшного, це всі тауранські тут таке мають. Ззаду у нас резина в стані ідеал, виробітки немає. У нас взагалі і колодка в нас, всі колодки в нас замінені. Далі по автомобілю. Лед освітлення, корозії навіть нема найменшої. Багажник у нас чистесенький. По багажнику у нас немає нічого, нічого. Це ворс в різну сторону зачесаний. Він так виглядає, якби був грязний, але це ворс треба зачесати просто дозаду. Тут ми маємо повнорозмірне коло, звичайно, в стані нового. Є у нас ця присутня рулета. Тут маємо кнопочку, щось там вішати, якісь кульочки, сумочки, щоб не катулялися по багажнику. І зверху ми маємо трикутник. Фаркопа в нас немає, автомобіль прицепів не тягав. Офісним працівникам фаркоп не потрібен. Задні шини в стані нових. Обшивочки без потертостей. Це сидіння грязне. Я в машинах хімчистки не роблю. Це все якась там пилючка. Хімчистки не роблю. Хтось хоче хімчистити, хімчистить. Автомобіль такий приїхав. Я його оцінюю, кажу, по п'ятибальній шкалі на п'ять. Десь там, може, треба підчистити, бо це не нова машина, ніхто її тут не випуцовував. Хтось хоче робити хімчистки, їде на хімчистку. Тут ми маємо він-код цього автомобіля. Не роблю хімчистки, тому що на хімчистках віддаш цю машину, хімію так стравлять, що потім всі обшивки пообвисають. Потолок і обшивки все обвисне. Краще це якось робити своїми силами або давати знайомим, не давати чужим людям робити ці хімчистки, бо так нахімчистять, що потім буде більше проблем, ніж до того. Тут виглядає, що є якась, здалека дивимося телефоном, якби була якась пляма, але зблизька її немає, цієї плями. Тут так віддає білим. Так, тут ми маємо теж в цьому сидінні шуфлядку, звичайно, і знизу великий сховок. Тут у нас є холодильник.
Так, у автомобіля був один власник, тут ми маємо нуль. нуль означає, що це один власник. От власник машини. Автомобіль у нас, це у нас, е, тут є дата, дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року. Бардачок, звичайно, у нас є. Це вікно у нас потіє, це так добре працює кондиціонер. Це сидіння в нас теж складається, робиться як столик. Можна його зложити, і воно буде, щось можна таке більш габаритне перевести на три метри. Лобове стекло у нас теж тринадцятий рік, тут видно під наклеєчкою. Вікно у нас рідне. Капот у нас взагалі-взагалі без сколів. Бампер у нас без сколів. Є в нас омивачі фар. Покажу, що під капотом. Є датчик світла, датчик дощу, звичайно. Круїз-контроль. Не знаю, чи показував. Демпфера в нас ні на холодну, ні на гарячу не чути. Сажевий фільтр у нас присутній. Не видаляю сажевий фільтр. В автомобілі замінив масло, сам особисто масло привожу з Німеччини, Адінол п'ять В тридцять. Вона у нас бачите, чистесенька. Ні один болт у нас не кручений. Там, там. Зараз. В автомобілі є Webasto. Акумулятор у нас був замінений. Є дата заміни акумулятора тут. У нас стоїть гелевий акумулятор. Автомобіль обслуговувався на Volkswagen. Навіть нема найменшого диму. Автомобіль прогрітий до температури дев'яносто градусів. Ніяких, ніяких взагалі нюансів по машині немає. Авто працює як годинник. Знаю, що говорю, бо сам їжджу на Тауранчику дві тисячі п'ятнадцятого року. В такому кузові, але Тауранчик крос. Сам особисто їжджу на кросі і їжджу на Тауранчику вже дуже багато років, більше десяти років їжджу на Тауранчику, про Тауранчик знаю все. І найбільше в продажі в мене є завжди Тауранів. Повторюю, що це наш Тауранчик сьомий місяць дві тисячі тринадцятого року, два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній коробці передач шестиступінчастій. Авто версії Comfortline. І ціна автомобіля буде значно дешевша проти тих, що я там приганяю в більшості Highline комплектації чи якісь такі вищі комплектації. Тут буде ціна значно дешевша. І автомобіль, е, такий, кажу, вартий уваги, бо авто все в рідній фарбі, без підкрасів.
По днищу корозії немає взагалі-взагалі. Двигун у нас сухенький, навіть немає найменшої плямки. Форсунки у нас всі в нулю, діагностику робив. Ніяких, ніяких взагалі немає нюансів по машині. Сідати і їздити. Є в продажі також інші тауранчики, є дванадцятий рік тауранчик на автоматичній коробці передач, є дванадцятий рік, це у нас в голубому металіку, і є він в хайлайні. І ще один такий є в хайлайні, ідентичний дванадцятий рік на механічній коробці передач в голубому металіку. Теж в версії Highline, має камеру перед-зад. Отаке то. Є Кадді, теж Кадді в нас одинадцятий місяць шістнадцятого року, два нуль на механічній коробці передач, шестиступінчасті, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на Євро шостому моторі. Є Шкода Суперб. Шкода в нас кінець вісімнадцятого року. два нуль ті ді ай на ді ес джі коробці, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил в білому металіку. Стан такий теж оцінюю на ідеальний, на п'ять з плюсом по п'ятибальній шкалі. Завжди якісь там нові автомобілі доїжджають, але найбільше завжди в мене тауранчиків, бо люблю тауранчика, бо сам на ньому їжджу. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Ще тауранчик, ще згадав, у мене ще є тауранчик шістнадцятого року на Євро шостому моторі. два нуль ті ді ай, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач ді к'ю двісті п'ятдесят в білому кольорі. І будуть в мене тауранчики шістнадцятого року ще два, бо я їх купив в Німеччині, але ще їх не забрав, десь до місяця часу вони будуть у мене. Це два в темно-сірому кольорі на механічній коробці передач. І в цьому новому кузові на Євро шостому моторі. Там їх десь ціна буде в районі п'ятнадцять тисяч доларів, вже в Україні розмитнені, сертифіковані. Але вони будуть не скоріше місяця е, часу. І як хочете купити автомобіль, е, така моя порада, купляйте його до вересня, бо з вересня місяця, скоріш за все, е, Верховна Рада проголосує за цей законопроект і буде військовий збір у нас п'ятнадцять відсотків, а це до такого тауранчика півтора тисячі доларів зверху. Це глупість. Бізнес в Україні і так ледь-ледь виживає, а в нас вже хочуть додусити. Тут і так платиться немаленькі податки з такого автомобіля, в державу йде десь в районі чотири тисячі доларів. Це йдуть митні платежі, це йде в державу. І ще хочуть нас додусити, ще хочуть здерти ще тих півтора тисячі доларів. Це просто ужас. У нас автомобілі найдорожчі в Європі і цій державі мало-мало. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. По Таурану треба, потребуєте якоїсь там поради, щось не знаєте, дзвоніть, все підскажу. Який розмір коліс, що де ставити, що краще і так далі. Про Тауран знаю все, бо сам особисто їжджу на Таурані більше десяти років. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.